Миколаївське Побужжя – земля, до краси якої не звикнеш. Ось вони, неосяжні простори степової України. Але південне Прибужжя вирізняється не лише природою, а й своєю історією. Воно є свідком багатьох історичних подій величезного хронологічного діапазону від кам'яної доби до сьогодення. Бо як дерево не може довго зеленіти і плодоносити, якщо в ньому підірване коріння, так і людство не може мати теперішнє, якщо забуває минуле. На нашій землі народ створив величезну кількість легенд і переказів, зміст яких такий різноманітний, як різноманітне саме життя. Книга «Легенди та перекази Південного Прибужжя» – це наше коріння, наше минуле. Вивчаємо та пам'ятаємо. Це робить нас сильнішими. Будуємо сьогодення заради майбутнього. Шукайте видання на книжкових полицях Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Історії, які маємо знати, книги, які маємо читати.